Минає дні, минають ночі, минає літо, чи листить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь. Бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли є жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати. І гнилою колодою по світу валятись, А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злою, злою. 21 грудня 1845 рік, Юрища, Тарас Приходять.